В очікуванні Різдва Христового хай зовнішня підготовка, прибирання, приготування страв та тисячі інших справ будуть підпорядковані головному – підготовці нашого серця, серця чистого, тихого і покірного, яке мала пречиста Діва Марія. Марія пізнавала Бога більше, ніж усі люди разом взяті, бо пізнання Бога залежить від чистоти серця. Чиста душа завжди є тихою і покірною. Мати моя Маріє, веди нас до гроту у Вифлеємі та допоможи нам зануритись в споглядання того, що є величним і піднесеним, того, що відбувається в тиші цієї великої та прекрасної ночі. Боже, Ти щороку звеселяєш нас очікуванням нашого відкуплення. Дай нам радісно прийняти Твого єдинородного Сина як дитятка і Спасителя, щоб ми могли дивитися на Нього без страху, коли Він прийде як суддя, Господь наш Ісус Христос, який живе і царює разом з Тобою і Святим Духом на віки віків. Амінь. Свідчення Христа утвердилося у вас, тому вам, які очікуєте об'явлення нашого Господа Ісуса Христа, не бракує жодного дару благодаті. Він і зміцнить вас до кінця бути бездоганними в день Господа нашого Ісуса Христа. Вірним є Бог, який покликав вас до спільності з Його Сином Ісусом Христом, нашим Господом.
Як навчає святий Павло у своєму посланні до Коринтян, саме Христос зміцнить нас до кінця, щоб ми були бездоганними в день Господа нашого Ісуса Христа. Цей останній етап історії спасіння частково завершений першим пришестям Христа і буде завершено Його славним поверненням. Отже, Різдво Христове – це час очікування пришестя того, хто є, хто був і хто має прийти у близькому та далекому майбутньому. Тому Різдво Ісуса Христа не може бути часом бездумного перебування в невизначеності. Нам потрібне очищення та оновлення наших відносин з Богом. Як дім готують до важливого гостя, так і душу слід готувати до зустрічі з Христом. Але Павло спрямовує наш погляд не на власні сили, а на Божу благодать. Від нас потрібне лише щире намірення в глибині душі, і Божа благодать почне діяти. Господи, очисти моє серце, переміни мої думки, слова і вчинки, щоб я жила у Твоєму світлі. Дай мені серце покірне і відкрите, сповнене миру, віри та любові. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти приходиш на землю як Господь і Цар всього творіння. Щасливі ті, хто готові вийти Тобі назустріч. Готуючись до Твого приходу, ми жертвуємо Тобі у щирій любові свої намірення, очікування і молитви. Серед страждань і непевності нашого часу ми просимо Твоєї присутності. Натхненні надією на нове небо і землю, ми звертаємо свій погляд на те, що вічне, нетлінне і святе. Просимо, Ісусе, завітай до нас зі своєю благодаттю і збагати наші серця своєю присутністю. Ми просимо за всіх людей, які з надією чекають на Твою допомогу, благодать і милосердя. Нехай увесь світ відчує радість Твого приходу. Господи, просимо також і за тих, хто ще Тебе не знає і не вірить у Тебе. Вилий на них потоки життєдайної благодаті. Даруй їм мир і пізнання Твоєї безмежної любові і милосердя. Просимо, прийми наші молитви. Господи, прийди і визволи нас із землі вигнання, і щоб ми стали учасниками Твого Царства, де Ти живеш і царюєш у єдності з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.